Дізнатися більше про політичне та культурне життя у США віднині українці зможуть в американському домі в Києві. На відкриття сучасного культурного центру прибула представницька делегація зі Сполучених Штатів та наші кореспонденти.
Українці отримають можливість більше дізнатися про Сполучені Штати. В центрі Києва офіційно відкрив свої двері культурно-просвітницький центр "Американський дім". Тут відбуватимуться виставки, концерти, лекції. Вхід для публіки буде безкоштовним. На відкритті заступник державного секретаря США з питань публічної дипломатії Рік Стенгель назвав центр символом підтримки Америки українських інтересів.
This is where this The American Center is a dream come true. It's something we talked about way back when, and now it is it is both a symbol and reality of America's commitment to Ukraine, America's commitment to the people of Ukraine.
Американський центр – це мрія, втілена в життя. Він став символом відданості Сполучених Штатів інтересам народу України. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і право українців самостійно визначати свою долю.
It's symbolic in the sense that we support the values of self-determination, of territorial integrity, all of those values that on the anniversary, the 70th anniversary of the end of World War II in Europe, those values that have been consistently exemplified in the world order since then, which are being undermined in Ukraine.
Усі цінності і той світопорядок, які були встановлені після завершення Другої світової війни і які зараз, 70 років по тому, намагаються зруйнувати. Цей американський центр також уособлює зв'язок між українською демократією, українськими реформами і тими ідеалами, в які віримо ми – свобода слова, дискусії, діалогу.
But the reality also of the American Center is the connection between Ukrainian democracy, Ukrainian reform, and the ideals that we share together.
Я сподіваюся, що цей центр стане місцем обговорення найактуальніших питань українсько-американського порядку денного. Американці хочуть спілкуванням простих людей двох країн, зокрема й зруйнувати нав'язані російською пропагандою міфи про Сполучені Штати. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.